Вітаю! Сьогодні ви побуваєте на особистому прийомі в екстрасенса, яку я називаю Хвальона Хапанулова. А проведе нас туди одна жінка на ім'я Ольга. Доброго дня!
Доброго дня.
Оля написала мені якось в інстаграмі про таку от ясновидицю,
Переможниця двох сезонів.
про цю переможницю всіх битв, переможницю всіх чортів і не тільки. Про те, що вона була на особистому прийомі в цієї мадам. І от я запропонувала нам зустрітися, і щоб Оля поділилася своїм досвідом, як же це було.
Я займалася, виробляла десерти, торти на замовлення. І щось в мене так спочатку гарно-гарно пішло. Багато в мене замовлень було. А потім, ну і там теж, ну як завжди, якісь там свої нюанси вдома, в особистому житті. Ну,
Коротше, все як у всіх, побутові якісь питання, які, в принципі, можна вирішити, але ми, коли от в цьому знаходимося, такому магічному мисленні, то ми думаємо, що це точно не в мені проблема, взагалі ні. Це треба піти кудись до бабки, вона все відробить.
я, до речі, з самого початку от битву я не дивилася. І потім, як подивилася, уже от була Альона там. Це було саме найперше слідство, здається, коли вона розкрила вбивство вагітної жінки, там десь у озері її знайшли. Ось.
У мене був ще один проект, там були драматичні історії різні. І от там знайшов журналіст, який в мене в редакції працював, оцю історію про вагітну жінку, про яку ви кажете, яку в озері знайшли. І потім почалося вже в мене інший проект, і тут поряд в сусідньому кабінеті слідство ведуть екстрасенси. Приходить до мене керівник проекту того, каже: Наташа, а ти ж «Секрети долі» знімала, у вас там якісь були цікаві кримінальні історії? Я кажу, були. Каже, а дай контакти героїв. Ну, я й дала, і от мої колеги поїхали знімати оцю історію про вагітну жінку в готельному номері, де вони, ну там по місцю, куди вони приїхали, напередодні зйомки цієї з екстрасенсами, вона з воску якоїсь грязюки, чорнил, ще там якої, коротше, все, що було під рукою, вона зліпила таку ляльку, ну, типу лялька вуду, типу підклад в туалеті. І навіть відео, хтось із журналістів знімав це на телефон просто. І було відео, і це показували на студії, ходили і показували, що як це було. І підкинули воно той підклад десь там за шафу чи кудись в квартиру тієї загиблої цієї вагітної жінки, і вона в кадрі його знайшла. І тоді я пам'ятаю, що керівник проєкту «Слідство ведуть екстрасенси» Привіт, Віка, якщо ти мене подивишся. Вона назвала це, ну, таку витівку ніби, вона це назвала «Чудо в кадрі». Отак, за такими прикрими випадками і закріпилася назва «Чудо в кадрі робить», це називалося. Типу, підкинуть людям щось, а потім його знайти. То Хвальона Хапанулова да, зробила тоді чи вперше, чи не вперше, Бог його знає, ту ляльку. І, коротше, це був її такий тріумф тоді в цьому проєкті, бо вона дуже цим гордилася.
Вона в мене викликала найбільшу довіру. От серед усіх там хтось подобався, хтось не дуже подобався, а вона ну просто гуру. От просто дивишся, богиня. До речі, спочатку це було не виглядало награно. Тому що потім, коли я вже дивилась, ну це вже була така, як Ярослава там Федорова з Рибка Гупі, так і в неї вже там просто не поміщалися губи. Я думаю, боже, ну вже якась вона така. І вони виглядали такий дешевий спектакль. І я ж щось так, ну, в мене так дуже погано там справи пішли. І я думаю, так, треба, мабуть, щось мені тут, ну як було все добре, стало погано, мабуть, щось треба робити. Все записалися, призначили час, я ж іду, думаю, боже, це ж, ну, легенда, легенда. Відкрив її чоловік. Ну, я вже тоді бачила, там вона в інтерв'ю його показувала, десь уже там про неї знімали якісь передачі там, і завів мене в якусь кімнатку, посадив. І я дивлюся, там стоять ці кубки, її вже два було тоді. І я така, о, Боже, це ж, я ж кубки побачила.
Як жабку на гроші не терла ті кубки, ну, типу, знаєш, щоб потерти, щоб просто подивилася і все вже зійшло, благодать вже зійшла від кубків.
Вона, мабуть, не то їла, вона, мабуть, їла, тому що вона потім кричала: Сережа, надо творожка купить. Сережа там тинь-тинь-тинь побіг за творожком.
З чоловіком, як вона спілкувалася, це взагалі окрема історія. Я пам'ятаю це і про творожок мільйон разів це просто було при мені. Вона бідного того чоловіка ганяла, як сидорову козу.
Ну, так воно було трошки схоже, да. Потім з заводу він мене, типа, пішли. Сидить вона крісло, там такий столик, ну, два крісла, столик. Ну, і така, о, типа, Боже, як ви мене вже всі задовбали. Вона отака прямо, о, просто їй вже дурно, вже од усіх. Там. Ну, давай, розказуй, що там. Ну, я там, отак, і отак, і отак. Вона щось там дивиться така.
Ой, тебе похудеть би надо, конечно.
Просто ж вона ж сама худала, бідося, вона ж взагалі дуже повна була.
Їй просто розпирало поділитися, що вона ж похудала. І вона така, вот я сделала операцію. Думаю, боже, а чого ти оце розказуєш вообще, розповідаєш там кому попало
Так як же ж, треба ж клієнта тому лікарю, який півшлунка їй відрізав.
промокодом?
<laughs> Хапанулова, по промокоду Хапанулова можемо відрізати вам півшлунка.
І давай вона мені розказувати про ту операцію. От я сделала, вот я похудела на 20 кілограм, тоді вона ще там на 20, от я там то, я сьо, короче, давай вона про ту, як вона їсть, як вона там. А я думаю, а я чого сюди прийшла, я извиняюсь.
Але ти їй це питання не задала в лоб.
Ні, я ж така сиділа, просто передо мною же ж богиня, ну чого ж я їй буду таке питати?
І навіть якщо богиня веде себе, ну, не як богиня, а як хабалка з базару, то людина все одно соромиться запитати. За ваші гроші вам розкажуть, як худать або як за творожком бігти куди.
Да, ну тут така шторка ще була, там, це ж вона, це ж он, два кубка ж стоїть, що ж я їй буду таке питати? І вона мені це розповідала, потім прийшов Сережа, вона там з ним обсуждала там хвилин 20, на якому базарі він купив той творожок, чи він його купив, чи ні. Ой, то, навірно, не той жирності, а там, а чого ти туди не пішов?
Ти розказуєш, а я це все, в мене тригери з минулого спрацьовують. Просто хочеться вставити коментар, що, типу, якщо ви жінка, яка хоче пройти курс як чоловіка, то можна піти на прийом до Хвальони Хапанулової, і там, от на прикладі її чоловіка, вона, в принципі, наочно продемонструє, як це зробити.
Так, воно так і виглядало. Я думаю, боже, вона його описувала там, от я дивилася з нею там якісь інтерв'ю, ну вона про себе розповідала, і вона його описувала там такий прямо любов всій житті, і там, і прямо в них ідилія. І...
Ну, про ідилію в стосунках їхніх це, звісно, да. Ідилія з чоловіком і любов. Це коли в тебе є ще любовник, <laughs> це, ну, типу, просто приклад для наслідування.
Ну, от добре, що чоловік в неї не екстрасенс, а так би узнав.
Це точно.
А я так подивилася на це все, думаю, ну він якийсь виглядає, ну, таким, трошки не дуже щасливим з тим творожком. І він ото такий головку нагнув собі. Я йому сказала, піди поміняй той творожок на базарі, він би розвернувся, пішов міняти.
Так, він би зробив. Мені навіть інколи шкода його було. Так і чим, зрештою, як далі цей прийом продовжився у вас?
70% з прийому це було розповідь про похудіння, про творожки і бесіда з Сережею через двері. І я ж така ж думаю, коли ж уже ж мене? Вона, Ну, ладно, давай свічки сюди. Дала їй ті свічки, вона їх отак разом запалила. Коротше, що вона там з мене знімала, я не знаю.
Ну як що, гроші?
<laughs> Гроші потім.
Ні, ну це прелюдія була, щоб зняти гроші, треба ж трошки показати якісь.
І вона ж ті свічки щось там мені над прическою <laughs> водила, водила, якась там ще в неї такий мідний якийсь тазик такий, чи щось таке, воно якась чаша, не знаю, що воно таке. Щось вона там потім туди їх вкинула, там абракадабра, щось там шептала вона надо мною. А мене ще мені дуже смішно ще, оце як вони якісь заговори читають у віршованій формі. А я, наче ото в дитячій книжечці такі, ото вони ж всі це повторяють. Думаю, це ж придумували, видно, або на ходу, або якихось там поетів нанімали.
Ну так, для розуміння, вона тьотя бізнесмен, бізнесвумен. В неї була мережа аптек, а вона вирішила в якийсь момент, що вона, значить, екстрасенс. Ну, я думаю вже зараз, так аналізуючи, аптечний бізнес – це, в принципі, круто. Ну, це треба вміти, ну, мати хист, мати якісь, да, теж здібності, ну, щоб руки росли з того місця і трішки тут котілок варив, щоб ти хоча б одну аптеку відкрив, а я вже мовчу про мережі. Але я думаю, що вона в якийсь момент зрозуміла не те, що в неї здібності відкрилися там космосом зв'язок, а вона зрозуміла, що просто бізнес можна робити інакше, легше і будь екстрасенсом. Вона розказувала, що вона в один момент пішла там, переклала обов'язки за свій бізнес справжній на якусь там подругу чи на когось, і пішла вона вчитися до бабки, яка вела прийоми.
По-моєму, після чи першої, чи другої вже перемоги, вона сказала, що вона зайшла до тієї бабки, вона подивилася і на неї сказала: я тебе чекала все життя.
Да, і вона покинула все, і пішла вона 4 роки, каже, я як на роботу, кожен день, від світання до смеркання, я, каже, ходила до тої бабки, сиділа, дивилася, як вона веде прийоми, як вона приймає людей, записувала молитви, там оці всякі заговори, відговори.
Ну, мабуть, бабка була з шизофренією, скоріше всього, бо люди, які реально вірять в те, що вони екстрасенси, я не лікар, але я діагнози всім поставила. Хапанулової десь 50 на 50, в неї так, такі як качелі. Типу, вона то вірить, що вона, то вона з цього рже сама.
Любила оцим хвастануть, як вона, саме оцей момент її фокусів, як вона надурила. То я думаю, що це така біполярочка трошки.
От, і от прикиньте, людина 4 роки, як на роботу, ходить, вчиться, і потім їде після того, ну, починає свій бізнес, їде на битву екстрасенсів, перемагає, потім ще раз їде, ще раз перемагає. Так вона, от її особливість була в тому, що вона намагалася, якщо реквізит для своєї роботи, то він повинен бути трушний. Це не куплена якась миска десь в магазині, все по 10. Це на барахолці якась мідна, старезна, щоб вона була така робоча. От вона це називала робоча, робоча, робоча миска, робоча ступа, робоча там ще щось. Вона ніколи оці не використовувала якісь там, ну, дивненькі реквізити, типу як інші, там хтось з пауком, хтось з змією, хтось ворону припер, хтось якісь там кристали, в когось там обвішані цими, значить, фенічками. Вона такого не використовувала, вона намагалась бути такою, от якщо в неї образ такої народної, то це повинні бути такі народні, як бабки розказували колись в селі. Якщо робить порчу, то на веретено. І от вона шукала там, бог зна скільки років, якесь там спеціальне веретено, щоб і для кадру, і щоб клієнтам показувати. Ну, бо, типу, люди, які, наприклад, в селі живуть, і від бабусь своїх якісь там перекази чули, як я, наприклад, я виросла з бабусею до 6 років у селі. Мені бабуся про відьму нашу місцеву розповідала, і я знаю, наприклад, з дитинства, що на веретено можна там щось там зробити за допомогою веретена. І вона оці всі штуки, ну, вона розуміла, що на них більше поведуться, чим на екстрасенса з пташкою на голові, да, з совою. От, то в неї оці заговори я навіть на пам'ять знаю. <laughs> Я на зйомках його вивчила, бо вона ж його завжди читала одне й те саме від усього. Треба демона ізганять, вона читає цей віршик. Треба, значить, щось там, я не знаю, за упокой, вона теж його читає. Треба за здрав'я, теж його читає. Тобто я навіть знаю, Оля, що вона тобі над головою читала.
Учениця Альони Курілової, що можна сказати?
Свят, свят, свят. Це така справа, вона на психіку дуже, дуже працює. Та й, коротше, почитала вона тобі щось. І...
Ну і все, свободна. У мене тоді це таке розчарування було якесь, думаю, блін. По-перше, вона зовсім, я чекала, що вона мені якісь там факти скаже, можливо, там, от в тебе було тоді-то те-то, а ти згадай, а потім там оце тобі там повлияло там на твоє життя, там, чи ще щось. Взагалі така,
Так, а грошей скільки це коштувало?
здається, $100.
Це ще хвальона Хапанулова була не така хапуга. Так. Хоча на той час я собі так думаю, що це були все одно великі гроші.
Це були великі гроші, так. Ну, зарплати були такі десь, а може й менші в когось були, як 100 доларів. Хоча до цього я була хвора, в мене була, ну, там така тяжка історія, там я, ну, була онкологія в мене разом з вагітністю.
І я ж чекала, що вона мені щось за це скаже. Там. Хоча я зараз розумію, що це все було на психологічному рівні, там, ну, не лади оце в сім'ї, там все це було незадоволення. Ну, я потім уже це почала це все якби цікавитися, що ну, треба бути щасливою просто. Тому що справді от я там розлучилася, і в мене і здоров'я покращилося, і все на світі. Хоча тоді це я, ну, це без брехні, я кожен ранок прокидалася, я дуже сильно хворіла. З цього стану мене витягли не екстрасенси, ну, а я фактично сама <laughs> себе. Я бачила Наталю Холоденко, я бачила її тоді в передачах, і вона мені дуже подобалася, ну, як вона спілкується. І я щось сиділа, от така вся пригнічена, оце хвора. Ну, мене правда, в мене дуже багато було хвороб і всього. І я щось захотіла знайти її сторінку, я знайшла, і я почала її слухати. От не знаю, чогось я от просто мене так... І я, правда, ну, це таке було спротив такий всередині. От вона така ж, така конкретна, різка, мені це не подобалося взагалі, ну я її продовжувала слухати. Я розуміла, що, ну, от вона й казала, що якщо вам не подобається, то це добре. У мене почалася, от правда, психосоматика. Я от почала, коли почала оце працювати над собою, в мене такі болячки повилазили, я їх не могла нічим вилікувати. От на шкірі там таке було, що ну, раніше, якщо в мене воно й було, то там, ну, буквально там чимось помазав, воно пройшло. Це не проходило. І от поки в мене не змінилося оце ставлення до себе, до ситуації, до всього, зі мною просто творилося там. Ну, от зараз, правда, люди, які дивляться фото моє тоді, я там подружкам зараз тут показую, кажу, як я тоді виглядала. Ну, я так над собою почала працювати, от я її дивилася, прям, я не могла от наче наїстися цим, от я просто це дивилась, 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 оце прям, ну, це вбирала в себе оце. Я за рік схудла на 50 кілограмів,
О, нічого собі!
ну, косвенно, скажімо так, вона про це не знала і не знає, але вона мене врятувала. Боже, я це почувала, просто літала. Просто це було вообще, я там, ну, я себе дуже класно почувала. Ну, з війною почалася війна, стрес, недосип, не було нормального харчування, тому що там 1,5 року ми жили в таких умовах, де ми самі не готували. Вони повернулися, мої рідні кілограми <laughs> тепер.
Я шокована твоєю історією, чесно, ти велика молодець. І це от яскравий приклад того, що ніякі екстрасенси вас не врятують, не полікують.
Поки ви самі за себе не візьметеся, не візьмете відповідальність за своє здоров'я, за своє життя, за свій психологічний стан. BBC опублікувало статистику нещодавно, що 52% українців вірять в екстрасенсів, розклади таро і в містичну всю цю тематику. Я вважаю, що більше. Зі свого досвіду роботи з ними, я думаю, що там всі 85.
Я просто дивилася, от оці я там закляття, щоб не погиб, щоб не ранило. От є серед цих екстрасенсів є екстрасенс, я теж на неї підписана, в якої загинув чоловік. Ольга Стогнушенко. В неї загинув чоловік на війні, і я це бачила, як вона, ну, виставляла там. Ну чому екстрасенс не зробив собі чоловікові такий захист?
Загинув чоловік – це трагедія, я щиро співчуваю, але вона ж продовжує гадати все одно і вести прийоми.
Чого ви беретесь? Я не знаю, чи вона там захисти ставить, ні, ну інші ставлять.
Та неважливо взагалі гадати на війну, це просто наймерзенніше, що може бути.
У мене теж дорослий син, і мені страшно кожного дня. А я уявляю, як тим матерям страшно, яких діти там. Давати надію ще такій матері, там, можливо, в якої вже нема того сина, а вона про це не знає. Ну це ну, найвищий ступінь цинізму, я вважаю, це ще й взяти за це гроші. І ще й такі не маленькі.
Олічка, я тобі дуже дякую за цю розмову. Було дуже цікаво мені послухати твою історію. Ти дуже крута, я вважаю, після всього, що з тобою було, і як ти зараз посміхаєшся і про це легко розповідаєш, з таким, ну, тебе цікаво слухати. Я тобі бажаю міцного здоров'я найперше, твоїй родині, хай все буде добре, і щоб ніколи більше <laughs> з екстрасенсами не перетиналися доріжки, стежечки і нічого. Психологи, психологи, наш порятунок психологи. І хоча всі екстрасенси заявляють, що вони психологи, запам'ятайте, жоден професійний кваліфікований психолог, дипломований, ніколи в житті не буде надавати психологічні послуги поряд із гаданнями на таро, чи яснобаченнями, чи ще чимось, тому що психологія – це наука, а оця вся муть – це псевдонаука. І психологи завжди боролися проти псевдонаукових теорій і розвінчували ці міфи. Тому нормальний психолог в житті ніколи не буде займатися такою, тому не вірте. Олічка, дуже дякую, щасти тобі, хай все буде добре і гарного вечора.
Дякую взаємно.